Стою, а я просто бачу.
Умничка, молодец.
Це сад, созданий три роки тому. Перші троянди були Іринини. Вон, ба, який п'єр тут.
Ага, да.
Ага. А як, а як тут опорка буде, Ір?
Да, у меня тоже большой куст.
Представ, який він тут буде у мене, а вона буде в- е, те, на весну.
Да, молодец, молодец.
Ось на, на Маргарет же ж буде, на цю буде, буде ж ета, вон, і там же ж он, он, а, ета, Олександра вон Кентська, вон смотри, яка роза. А оця ось роза, диви, яка. Ось, ось, ба?
Ага, да, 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 да.
Оця, ба? Оця яка.
Есть, есть такая, есть такая, да, New Fashion есть.
New Fashion. Есть? Есть у тебя.
Мгм.
Ну, от трояндарочка наша. Мі- місцева. Ми з Харківщини, хто не знає, хай узнає.
Яркие бутончики, вообще прелесть.
Ось. Да, це.